Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, га? Напишіть в коментарях, які бої більше граєте, ер бе чи рандомчик? Та яких більше, програшних чи виграшних? А в нас сьогодні, звісно що ж, ер бе в режимі бою перевага та гравець-боєць під ніком Mark ю ей Pro на пе те ес а у ве зет сто тринадцять G еф ті, карта Східна Гавань. Що ж, давайте подивимося, як сьогоднішній наш гравець розіграє цю карту проти ворожбин. По сетапах бачимо одразу ж дві дев'ятки. По дві дев'ятки ворожбин це контракару, Марк другий, Чар Фотюр, у нас Еміль два та Су сто двадцять два. Ось такий у нас перший момент. Давайте подивимося, чи дев'ятки якусь тут ключову роль у цьому бою зіграють, чи просто злиються, як дати пити. Так, хтось там пробує стріляти блайндами. Навіщо? На подивися, як е, став був в таку позицію рибака і все ж таки нарибачив золоту рибку у вигляді шістдесят Т П, в якому, на жаль, чомусь не пошкодилась боєвкладка. А було би дуже класно. А ще би було більше прекрасно, якщо би все ж таки вона здетонувала, але не по... чуть-чуть не попав якраз в майже в ту зону, де знаходиться ця ж сама боєвкладка. В принципі, плюс-мінус вона якраз таки в цьому місці таки і знаходиться. Так, шістдесят Т П Ворожбинський, можна сказати, вже відіграв своє. Ще трошечки і він відправиться в гараж. Відправиться на переплавку, а наш Еміль другий, подивися. Їхав, катив проти такого бика, як варіант чотири. Ти що ти там забув? Тікай сюди до нас, братчику, дивися, чекаю на шістдесят Т П, звісно, що ж, підловлює та добриває ворожбину, і там мінус. Получає мінус. Е- Ворожбина получає мінус своя техніку в сетапі супротивних сил, а наш герой-боєць Марік ю ей Pro перший колик після бойову статистику. Бачив, як він там файно підловив і навіть варіант четвертого, і з пошкодженням боєукладки поїхав ворожбина. Але скоріше за все, що ворожбина зробив? Правильно, підрихтував ту саму свою боєвкладочку. А ну, епля, по конт вісімсот тринадцять вилітає, йо-майо. Ну це ж набагато більше, ніж середня. Ну це вже ж прекрасно. Це... Ще би трошечки не вистачало і маєш та сама бабаха середня шкода із ББшеньки, блін. <laughs> Прекрасно ж, ну неймовірно ж. Так, чекає, очікує. А ну давай, підставиться. Так, не витримують нерви, але, на жаль, ворожби не маю на увазі, але, на жаль, десь все ж таки снаряд пролетів та й вдарив просто рикошетом. Але впевнено таки летів нижній броньовий лист. Шкода, що не зайшло. Дуже шкода. Дивися, що робить Т сто Л Т. Вкатує прямо до нашої ПТСА. Що, що, АФК чи що?
Невже заафкашився? Подивися, тупо став у позицію той от і тупо став АФКшним. Куди ти втік, блін? Дивись, тебе ж розчехляють, і нам також дає бабаха ворожбина там на п'ятсот вилітає, чи на чотириста там. Залетіло все ж таки, видав, бляха-муха. Чарфотюр, е пля, сімсот вісімнадцять, ну чим не прекрасно ж. Це, напевно, чарфотюр вже не буде такий борзий і десь буде ховатися. А можливо і ні, можливо це шахед, <laughs> ну ви зрозуміли. Якому буде все рівно на свої хітпойнти. Так, поїхав наш середній танчик Леопард лупашитися із Т сто Л Т, чи в нього це получиться чи ні. Зараз будемо бачити. Так, знову підставляється чарфутюр, а ну давай. Еее, ну шістсот шістдесят вилітає по чарфутюру. Все, чарфутюр, можна сказати, відіграв. Якщо він не буде грати від сейву, все. Якщо буде підставлятися, звісно, що, що ж кінець, але, на жаль, наш Леопард не оправдав надій моїх, принаймні, те, що він не зміг розібратися із Т сто Л Т, подивись, ану, е, давай, оп. Так, розобули і зразу на шістсот п'ятдесят чотири вилітає, але чомусь, на жаль, в такий момент не захотіло більше середнього вилетіти набагато, так як ми бачили, аж вісімсот, це вже би був крах для ворожбинського і ЛТшки. Так, контракаром, ми можемо, в принципі, дивитися, кумулями пуляй на п'ятсот п'ятдесят вилітає, ну вже прекрасно, і ще й подивися, проти наших кумулів контракару у лобі не є такий впевнений, не є такий бичара, який би міг биканути. А ми можемо і їдемо до Т сто Л Т. В команді супротивників також дві машини Л Т та П Т. Це хто у нас Т сто Л Т, звісно. Що ж, з фугаса, подивися, який вертуханчик із-за кута виїжджає і так зразу, е, блін, все, відправився на во-, на переплавку ворожбина, залишається один контракеру. Їдемо із водним, але з водного так мало хітпонтів, він видав тику і його добивають. Тоді що? Правильно, у нас є шанс забрати контракару і маємо три колика після бойову статистику, друже танкіст. Так, давайте глянемо на цю саму післябойову статистику. чотири дев'ятсот двадцять чотири напульної шкоди, тисяча сто вісімдесят заблокованої шкоди, три знищено, пошкоджено шість, за рейтингом чотири п'ятсот тридцять вісім, пішов плюс на двадцять чотири відсотки, звісно, що ж, недалеко і діамантова ліга. Перший знак класності, головний калібр. Пішов плюс на вісімдесят, на вісімдесят сім тисяч шістсот три срібних монети в свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в Р Б в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Марік ю ей Pro. Вперед. І так, танкісти, маємо другий бій, це в нас карта Кастилія. Знову ж таки, рейтинговий бій, але в режимі бою Просто зустрічний бій, ось бачиш, танкіст не має точок. Що це означає? Що в ній переваги немає, як і ворожбини, так само, так само і ми. Зараз перевага лише одна в повній ліквідації або ворожбинської техніки, або нашої, або ми, або вони. Все надто просто. Давайте подивимося, як наш сьогоднішній герой із своєю командою на цій карті будуть бодатися із ворожбинськими танкістами. Так. Займає позицію на важкому напрямі. Дивлюсь, нам, нам в підтримку йде наш танчик, це вроді концепт, та також бабаха, бабаха біля нас. Давайте подивимося, що тут зараз буде. сімсот шість видає! Це, скоріше за все, наш об'єкт два шість вісім. Знайомий постріл, блін, по Ріна Чіронте одразу ж тікає на низ. Тікай, тікай. А можливо, ще й підставиться. На жаль, тут ми не пробиваємо концепту, а от ви шістсот дев'яносто п'ять, що ж ти будеш робити? Наші вже починають розчехляти, ну знають ворожбину, що це, це, це просто, ця позиція, де вона з'їхала, це просто тир. І якщо ти в засвіті, це все. Звідти потрібно тікати. Ну, хоча б може ховатися десь там за цей камінь. Але, блін, як то кажуть, не знати, де П Т С можуть бути розміщені, якщо вони не в засвіті. <laughs> Так що, так що поки що вони там стоять. Що той добре, що того добре вкусили, що того. І дивись, не хоче, що ти робиш? Не хоче нас виманити на постріл, для того, щоб ми пішли на ка де. Це тобі щось дасть, Ірина Чіронте? Ну, скоріше за все, що поки що ні. Тому що, по-перше, в нас не є така височезна альфа, щоб ти міг так ховатися. По-друге, який, який профіт тобі з цього буде. На, получай! А тепер дуже класно, <laughs> що він підставився. Було би добре, якби хоча б мінімум два рази. Чому мінімум? Тому що якщо вони захочуть прорашити цей напрям, у нас буде шанс хоча б з двох пострілів його добрити. Тому що це барабан, <laughs> якщо щось. Друзі, а ну давай. Підставляйся. Ну давай, ну весь хоче, щоб ми розміняли свій снаряд і пішли на ка де. Ну чому ти таке чиниш? Ну, в принципі, мудре рішення, але дратуюче, подивися, який, блін, момент бісливий з одної сторони, тому що пролетів повз його бортину та гармату наш снаряд і попадає просто туди у землю, угору, не, нас, не наносячи шкоду ніякої цьому ворожбинському Ріна Чіронте. Так, то концепт один з'їхав вниз. Скоріше за все, що буде їхати зараз сюди і рашити наш напрям. Блін, і невже Ріна Чіронте також сюди поїде? Означає п'ятдесят сім, дев'яносто сім метрів наш Марік. Так, їде сюди все ж таки. Так, знов попадаємо. А ви дивися, ворожбини все ж таки шурують сюди. Блін, їхній об'єкт два шість три та концепт один Б і їхній Ріна Чіронте. Ми беремо на себе Ріна Чіронте, а наші союзники нехай займаються в П Т та важким танком. А ну давай так. <laughs> Ну, тичка, як завжди, перший, ну це не перший блін, а як то кажуть, перший блін комом, нічого зараз. Давай другий раз. Ну, е, бля, так, головне ж, диви, знов не пробиття, та що ж ти будеш робити, Р Б, чому ти не за нас? Він може бути небезпечний тим, що він зараз як за К... Він може по одному снаряду просто без К Д, довгого К Д барабану по нам тако лупашити. І тим то і є небезпечний Ріночеронте. Ну, е, бля, на ще давай. Він нам залишається на один вкус, але ти подивися, скільки він встигає з нас чистити. В принципі, у нас тисяча сорок два хітпойнти є, але це менше половини. Тому треба зараз забирати, дивися, та що ж ти будеш робити? На щастя, ми також заблокували його постріл, але лишень пошкодили йому гусеницю. Зараз обирає пріоритетну ціль концепт один Б, звісно, що ж, поки цей буде кадешитися, але знов таки блокуємо його, вже добре, вже прекрасно. А ну давай, контрол. Є, добриваємо ми одразу ж двох биків, маємо два колики в свою післябойову статистику, залишається об'єкт два шість три проти нашого концепт першого. Треба їхати допомогти братику, але скоріше за все, що а ми не встигнемо. І що робити тоді? Надіятись на те, що він підставить свою корму або бортину, поки буде розвертатися до нас. А ну дивимося. Ні, блін, встигає добрити, дивись, і встигає розвернутися, звісно, що ж, його розворот на місці просто шикарний, як для ПТСАУ. Тому, тому ми не встигаємо, але зате встигаємо його підловити в нижній броньовий лист, поки він був на К Д. І це нас врятувало. Ну, в принципі, ми могли з ним в розмін піти, але не хотілося б, адже, подивися, в нас залишається все ж таки одна е, машина, це наш союзник, який відправився в гараж два шість вісім, якого забирає Ворожбинський Є чотири. Ми їдемо до нього, подивися, в нього дофіга хітпонтів, до речі, більше, ніж в нас. І, до речі, в нього гармата буде е, набагато в плані альфи і пробиття краще, ніж у нас. Тому треба грати акуратно. І, до речі, він броньованіший також буде за нас, блін. О, о, таке враження складається, пріоритет все ж таки буде в Є чотири, але давайте глянемо, як, як це все діло складеться. В принципі, який пріоритет у нас? Д П М. У нас, та, звісно, що ж, <laughs> Д П М. І башта, яка може також танчити. Так, спускаємося вниз. У нас є, подивися, його фугасом шмаляв. Його фугас тупо звівся в нашу маску гармати. Ну вже ж прекрасно. Е, в нас, на щастя, немає такої великої шишки на башті, адже, адже він би, скоріше за все, старався цілити туди, поки ми були в низині. А в нього є, і подивися, ми влучаємо на триста дев'ять, не така велика, але все ж таки вже добре. Так, він же не буде такий борзий, тому що в нього нема так багато хітпонтів, щоб разок попасти для того, щоб можна було розмінятися хоч раз, а зараз не пробивай. Не попадай, дивися, знову не пробиває нас, невже в верхній Е, кришку башти, скоріше всього, всього, що це знову була маска гармати. Як вона нас рятує в цьому бою, просто неймовірно. Все. Отепер ми можемо спокійно вкатити на розмін. Головне нам його впевнено пробити, щоб добрити цього БК. Епля, на щастя, він не критує нам боєукладку, він не ламає під підривом боєукладку, не дає нам з підпалом, і це дало нам змогу піти в розмін, звісно, і добрити Є четвертого БК. Що ж, давайте подивимося на післябойову статистику. три тисячі шістсот двадцять два напуляної шкоди, дві тисячі триста двадцять п'ять шкода заблоковано, ну чим не прекрасно. чотири знищено, чотири пошкоджено, за рейтингом чотири тисячі вісімсот, двадцять три пішов у плюс, знов таки на двадцять три. Ось і маємо результати рейтингу. Недалеко вже залишається і буде діамантова ліга п'ять тисяч. Тому тримаємо кулаки з Америка, звісно, що ж. Е, воїн та перший знак класності. Погнала, що там по кредитах. Пішов плюс на дев'яносто сім тисяч п'ятсот шістдесят чотири срібні монети в свій сейф. Свою копілочку, друге місце. По нанесенню шкоди, адже перше місце зайняв наш об'єкт два шість вісім, який відправився в гаражбину. Ну, як то кажуть, і так добре, і так непогано. Ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій РБ в режимі бою, просто зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуючи свої реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу вам, друзі танкісти, бері... мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, любіться, е, любіть один одного також, не сваріться, якщо посварилися, то помиріться, звісно. Та до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.